Мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи любите ви грати іграшками? Я гадаю, що всі діти полюбляють бавитися з іграшками. Сьогодні я пропоную вам власноруч виготовити іграшку. Пінгвін. Тож, починаємо малята! Thank you Малята, погляньте, таку іграшку пінгвін виготовила я. Малята, попросіть, будь ласка, своїх батьків допомогти вам виготовити таку іграшку, як у мене, та надіслати фото. Будемо дуже з нетерпінням чекати з моїм пінгвінчиком. До побачення, малята, до зустрічі!